Шановні учасники заходу, продовжу відступати від основної теми заходу і трохи вас хочу відволікти словами автора з інету Лілії Град. Одного разу перестаєш боятись холоду, будь-якого холоду. Просто кутаєшся тепліше і живеш далі. І тебе стає неможливо зрадити, образити, заподіяти болю. Все це трапляється з нами, коли ти боїшся, а коли ні, не трапляється. Тому що ти пройшов гірші варіанти, і тебе вже не здивувати нічим. І ти розумієш нарешті, що життя починається тільки тоді, коли ти перестаєш боятися холоду, спеки, образи, гніву, втрат, засудження, пліток, ідіотів, розлук, самотності, зради, навіть смерті. Тому що страх ще нікому і нічим не допоміг, відібрав по половині життя у всіх тих, хто боїться, а от допомогти не допоміг. Відсутність страху відкриває тобі очі на те, що невдоволення тобою – проблема незадоволених, розочарування – проблема розчарованих, критика тих, хто критикує. Тут ти взагалі ні при чому. Я відмовляюся боятися, друзі мої. Я вибираю, вибрала життя. Вмійте пережити ту хвилину, коли здається, що все втрачено. Будь ласка, живіть, не просто існуйте. Беріть це життя в свої руки обома ладонями, з усією відвагою. Обіймайте його, трусіть, дякуйте за кожну мить. Озирніться назад, і ви зрозумієте, що те, про що ви так хвилювалися, навіть не варто було про це думати. Життя – важка штука, але в ньому є позитив, радість, щасливі моменти, які потрібно нам цінувати і берегти.
Хочу всім побажати нам миру, злагоди в наших будинках і серцях. Нехай наш патріотизм українців допомагає захищати Україну та робить її цілісною, успішною. Нехай рідна земля захищає нас, охороняє від усіх бід і неприємностей, а головне, надає сили, натхнення на нові досягнення. Бажаю всім нам завжди залишатись сильними, міцними і чудовими. Пам'ятайте, що ми українці і зможемо все. Ми живемо, і саме в цьому наша перемога. Ми не зламані, ми живі, кожен на своєму місці. Ми і єсть життя.